Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Російська артилерія вбила двох жителів села Плавні. В Оріхові поліцейські надали невідкладну допомогу пенсіонерці з пораненням голови.
Квартиру розгепали, нема квартири, все.
В багатоповерхівку, де проживала самотня, прилетіли дві авіабомби. Стареньку вмовили поїхати до лікарні. Росіяни воюють із небіжчиками на Пологівщині. Їхня надточна ракета влучила у кладовище в селі Омельник, перевернула могили і побила пам'ятники.
Міжнародне гуманітарне право дотримуються всі цивілізовані країни, мабуть, що окрім московитів.
Українці за кордоном можуть здати ДНК для пошуку родичів, зниклих за особливих обставин. Пункти збору працюватимуть на базі закордонних представництв Державної міграційної служби. Розпочато онлайн-запис, біоматеріали передадуть слідчим Нацполіції. Кібератака на запоріжців. На вулицях міста роздають фейкові листівки, нібито від імені голови облради Олени Жук. Утім, посадовиця таких розсилок не робила. На них надруковане небезпечне посилання на чат-бот. Не переходьте і дотримуйтесь правил цифрової гігієни. Слухати солов'їну. В Україні виросли квоти на використання державної мови в медіа. Тепер мінімальна частка української мови у програмах на радіо та в національних телемедіа збільшується з 75 до 90%, а на місцевому телебаченні із 60 до 80%. Зооволонтери врятували собаку, чиї господарі загинули у власному домі під час обстрілу Запоріжжя 29 грудня. Подвір'я перетворилося на гори мотлоху. Пес Бім дивом вижив, бо окрім будки йому не було де сховатися, але отримав контузію, тому поки поживе у притулку, перш ніж волонтери знайдуть новий дім. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.